Перед своїм виходом шестирічна Мар'яна помітно хвилюється. Спортсменка слухає настанови тренера та вже впевнено виходить до суддів. Перший її виступ без предметів. Тут юна грація радувала глядачів своєю хореографією. Дівчина вперше бере участь на турнірі такого масштабу. Своїм номером задоволена. Хоча більше їй подобається виступати з обручем та булавами. Говорить, без підтримки рідних тут би вона не впоралась.
У меня сестра пришла и подружки. Я хочу получить, чтобы ну, ну, у меня все получилось потом, и я заняла первое место.
Перший виступ без предметів був і у Аріни Белінської. На змагання дівчина приїхала із Одеси. В нашому місті вона вперше. Виступ без предметів тренер гімнастки похвалив. Тепер спортсменка готується до виступу з обручем.
Обруч – это бросать, ловить, это мне нравится. Гимнастика – это э, заниматься э, и делать упражнения.
Міжнародний турнір «Мисс грация» у спорткомплексі «Мотор Січ» зібрав близько чотирьохсот п'ятдесяти учасниць. Команди представляли різні міста України. Було навіть дві іноземні. В перший день змагалися наймолодші гімнастки. Далі естафету підхопили старші колеги. Дівчата змагалися за медалі і рейтингові бали. Крім того, для господарів в рамках турніру проходив відбір на чемпіонат міста.
Мы собрали в этом зале четыреста пятьдесят человек для двух дней. Это очень большое количество. Мы начинаем в восемь утра и заканчиваем к десяти вечера. То есть э, дети идут друг за другом, поэтому получается их очень много. Стараемся всех успеть, всех встретить, всех отсудить правильно, справедливо, чтобы каждый ребенок занял место, то, на которое он заслуживает.
На цьому турнірі Мар'яні Юрченко не було рівних. Перші місця запоріжанка виборола одразу у двох видах – виступ без предмета та з обручем. Після цього турніру його наймолодші учасниці будуть готуватися до першості Запоріжжя, яка запланована на кінець квітня. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.